Усім привіт, шановні глядачі мого каналу. А у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як заткнути пельку іншої людини та зробити так, щоб вона почала нас слухати. Насправді це дуже простий фокус, який дуже часто використовується у продажах та маніпуляціях. Ви навіть можете після перегляду цього відео поприкалуватись над вашими знайомими або близькими та перевірити, що цей фокус працює на практиці. Погодьтеся, часто буває так, що люди у спілкуванні з нами дуже там буває присідають нам на вуха і починають вести якийсь не діалог, а монолог зі своєї сторони, та а, ви навіть не можете там ставити свої п'ять копійок, щоб щось там сказати, або погодитись, або відмовитись від думки іншої людини. Тобто людина починає вас прямо грузити. Або коли людина якась кипішна, і нам потрібно, щоб людина зосередилась та звернула увагу саме зараз, саме на нас, і саме на те, що ми їй зараз скажемо, та щоб вона, ця людина, запам'ятала те, що ми їй зараз скажемо. Що потрібно робити? Перед вашою реплікою завжди у будь-якій ситуації назвіть цю людину за її ім'ям. Тобто людина теревенить без зупину, а ви їй такі: Іван Петрович, давайте з вами підсумуємо. У четвер ми з вами зустрічаємось у другій половині дня для того, щоб у нас в офісі підписати документи на продаж нерухомості. Вірно? Він каже: так. Як правило, людина у такій ситуації закриє свою пельку та почне вас слухати. Це відбувається на інстинктивному рівні. Чому людина починає нас слухати та звертати на нас увагу після того, як ми називаємо її на ім'я? А, тому що це а, на нашу користь грає у цій ситуації два фактори. Перший з яких це а, виброс дофаміну у наш мозок. Вченими доведено, що наше ім'я – це одна з найприємніших речей, котрі ми хочемо усі чути. Ви навіть не уявляєте, наскільки люди егоцентричні створіння. Яка б не була у людини занижена самооцінка, насправді у дослідженнях завжди люди вважають себе найкращими там центром Всесвіту взагалі, коло якого відбуваються усі інші події, ходять якісь люди, подобаються вони нам чи не подобаються. Людина у будь-якій ситуації – це центр Всесвіту. І якщо ви називаєте цей центр Всесвіту на ім'я, то їй це дуже подобається. Це перший фактор. Другий фактор – це а, інстинкт. Це інстинкт, тому що у дитинстві, коли ми маленькі, нас мама дуже часто називала на ім'я, коли хотіла нам щось донести для того, щоб там забезпечити, наприклад, нашу безпеку. Або там покликати їсти, наприклад. Ну, коли вона, мама, називала нас на ім'я, то ми завжди прислухалися до неї і Цей процес проводився дуже багато разів у дитинстві, і таким чином, з плином часу, у нашому мозку сформувалися дуже стійкі нейронні зв'язки, які відповідають як такий рефлекс за увагу. Тому, коли нас хтось кличе на наше ім'я, ми завжди а, фокусуємось на тому, що зараз нам будуть казати. Я, наприклад, як людина, яка працює безпосередньо у маніпуляціях над іншими людьми, у продажах, у підписанні якихось договорів, я завжди використовую це правило якомога більше часу там називати людину, з якою я спілкуюсь, на ім'я. Тому що чим більше ми будемо називати іншу людину на її ім'я і звертатись до неї за ім'ям, тим краще у нас будуть сформовані відносини, тому що кожного разу, коли я називаю людину на ім'я, у неї в мозку виробляється гормон задоволення дофамін, і наша розмова таким чином, нібито сама самою, сама, сама собою складається дуже гарно. Ну добре, шановні глядачі мого каналу, підпишіться, будь ласка, на цей канал, потисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. І найголовніше, не забудьте сьогодні ввечері поприкалуватись над вашими знайомими та близькими, та коли вони щось вам розказують, назвіть їх на ім'я. І ви побачите, що, як правило, люди будуть мовчати та уважно вас слухати. До зустрічі!